Вони е, поранені, побиті, хто вижив, вертаються назад і намагаються довідатися, чому дрон не піднімете, чому не подивитесь, чому не покажете точку людям, а просто посилаєте одних, других, третіх на смерть. Чому ви так робите? Ви що, робите це спеціально? Чи як? Ну, в- хто буде за це знову відповідати? Хто буде відповідати за це все? Це ж не те, що люди, які мають вогневу підтримку, вони мають техніку, можливості, знання, бажання, мають все і гинуть. Ну, це нормально, бо це війна. Коли людина приходить з вулиці, її спіймали, вона побула на полігоні, покопала там ями два дні, і її на другий день кидають на невідомі її позиції без підтримки. Так робити не можна. Так не можна робити. Що ще кричати? Що я можу більше цих батьків сказати? Я не знаю.